Shopify. Я засновник і директор агенції Comics Group. Наша агенція допомагає середнім, великим українським брендам, які продають на Etsy, Amazon і eBay, почати продавати на Shopify. Також наша аудиторія – це просто бренди, які продаються локально і хочуть вийти на міжнародний ринок. Ми допомагаємо клієнтам з розробкою магазинів, запуском реклами, юридичним супроводом, стараємося допомагати клієнтам комплексно під ключ. І сьогодні я вам розповім, що таке Shopify, чим він відрізняється від Etsy і що взагалі треба знати про Shopify, коли варто на нього виходити, що почати з Etsy чи Shopify. Ці питання ми розберемо у сьогоднішньому уроці. Давайте я, щоб було цікавіше, зашарю екран, і ми одразу перейдемо до адмінпанелі Shopify. Я дуже люблю такий інтерактивчик, щоб було цікаво, щоб ви не лише мій фейс гарний бачили. Так, це ChatGPT. Окей. Так, думаю, ви бачите. Так, давайте я зараз перевірю правильно. Так. Угу. Окей, думаю, ви бачите. І так, що таке Shopify? Найчастіший міф це те, що Shopify – це marketplace. Друзі, Shopify – це не marketplace. Ключова відмінність Etsy від Shopify від Etsy в тому, що Etsy – це marketplace. Він дає внутрішній трафік, і без вкладення в рекламу ви можете зробити так, щоб ваш товар продавався, якщо він супер унікальний або цікавий. Відмінність Shopify в тому, що Shopify не дає внутрішнього трафіку. Shopify ви трафік маєте залучати ззовні. Це має бути або, наприклад, Google реклама, або Facebook, або SEO просування, Pinterest, TikTok, Snapchat, робота з інфлюенсерами, TikTok Shop. То ви маєте людям розповісти. Якщо ви не розкажете самі людям, люди про вас не дізнаються. В цьому ключова відмінність Shopify від Etsy. Які основні переваги, чому взагалі саме Shopify найпопулярніша платформа? Перше, Shopify – це не якийсь магічний інструмент, це не пігулка, яка дасть там 30 тисяч доларів за 30 днів. Ось це приклад по одному моєму проекту, або там 6 тисяч доларів за останні 90 днів. Ні, Shopify – це по факту просто інструмент для зручної розробки і запуску свого e-com проекту. Чому він такий популярний? Shopify поєднує в собі три таких інструменти. Перший інструмент – це інструмент для розробки магазину. Давайте ось перейдемо, наприклад, що ви побачите, як виглядає адмінка розробки магазину. Я думаю, якщо ви базу вмієте працювати з ПК і не мали, наприклад, досвіду розробки магазину, ви зможете легко зробити магазин. Тобто ось так виглядає адмінпанель магазину. Можна додавати різні блоки, налаштовувати їх. Ось давайте там додаємо, наприклад, блок там, з банером, наприклад. Так, відключимо попапчик.
No, thanks. Ось тут вибираємо справа картинку, яку хочемо. Тобто доволі легко і зручно розробити магазин. Коли там в агенції про клієнта, дехто магазини робить сам і успішний, дехто робить сам і приходить до нас на послугу аналітики, збільшення конверсії, а дехто звертається напряму до агенції. Якщо у вас є багато вільного часу, ви хочете розібратися в Shopify, ви можете і самі зробити магазин. Ми бачили проекти, де клієнти самі робили магазин, і магазини доволі гарно, круто самі продавалися. Якщо ж ви хочете трішки зекономити свій час і ресурс, ви можете прийти в агенцію, яка вам під ключ може зробити магазин. І так, давайте підсумуємо. Перша така перевага – це зручний інструмент для розробки магазину. Зручний навіть в тому, що якщо на відміну від WordPress OpenCart, ви хочете додати якісь функції, наприклад, функцію до продажу, функцію email-маркетингу. На WordPress OpenCart додавання цих функцій може спричинити там поломку магазину, не всі плагіни між собою сумісні. Shopify йде максимальна сумісність різних плагінів, і ви можете додати функцію до продажу, збору відгуків, email-маркетинг, функцію яку ще там фільтрів продукту, функцію віртуальних опцій продукту у кілька кліків, і усі вони легко, просто зрозумілі. Ви можете зробити класний, крутий магазин, який би продавав там на 100 тисяч доларів самі, навіть без знання мов програмування. І це я кажу на основі того, як до нас приходили проекти. У нас буде класний проект, це бренд дерев'яних виробів з Луцька, де клієнт сам зробив класний магазин, на якому вже заробляв там майже 40 тисяч доларів в місяць. Ми просто їм потім допомогли з покращенням конверсії. Але можете зробити самі і отримати перші продажі. Друга перевага в тому, що Shopify об'єднує в собі ще один інструмент – це CRM-ка. Тобто CRM-ка – це, простими словами, це, як я пояснюю клієнтам, це інструмент для аналітики ваших продажів, для аналітики складу ваших клієнтів. Як саме це виглядає? Перше, дуже зручний є формат ведення ордерів замовлень. Тобто, якщо по WordPress, він призначений там на кілька напрямків, там під лендінги, під e-commerce. Shopify лише e-commerce. І так, дивіться, ось зручний інструмент для ведення ордерів, замовлень. Ось так. Про CRM-ку. Ось, наприклад, у нас є розділ Customers, де зберігаються усі клієнти, які А. Або зробили покупку, Б. Ті, хто залишили свій емейл <coughs> або номер телефону на етапі сторінки оформлення замовлень, але не завершили. В. Ті, хто залишили емейл у попапі, але ще не купили. Тобто можна, наприклад, зайти, зручно подивитися, ага, ось, наприклад, у нас хто? Даріель Слоян. Він замовляв вже один товар на суму 26 доларів. Ось його дані, по ньому спрацював email-маркетинг, SMS-маркетинг по ньому не працював. Тобто можна дивитися історію замовлень вашої людини. Також є така функція, як склад.
Я, наприклад, ним доволі рідко користуюся, бо в мене дропшипінг. <coughs> Ось, наприклад, ми можемо додавати певні продукти і додавати їхню наявність. Давайте ось, наприклад, зайдемо в розділ продукти. Ось цей продукт. У мене тут стоїть такий параметр, як не відслідковувати кількість продукту. Так, а де у мене стоїть? Так, тут треба через інший параметр зайти. Давайте щось плюс. Давайте будемо створюємо продукт, ось для прикладу. У нас такий параметр, як вказати залишок на складі. Ми можемо кілька складів, там склад в Україні, склад там в Вірменії, в Польщі. Для кожного складу прописати свій залишок продукту. І коли людина замовляє, наприклад, там з Вірменії, буде списувати залишок з того складу, який найближче до локації людини. Тобто це все дуже зручно. І в кінці місяця Shopify може давати звіт по тому, які товари найбільше купували, які товари закінчуються, які товари на якому складі ще залишилися, в якій кількості. Раніше, якщо брати ринок України, українські бізнеси для цього використовують там сторонні CRM-ки, там KCRM або Exactly якась є ще CRM-ка. В Shopify це йде в самій системі, і це доволі зручно і легко, коли воно все між собою максимально інтегровано і класно працює. І третя така перевага – це зручна і класна аналітика. Ви можете на одному дашборді максимально швидко розуміти стан вашого бізнесу. Ось, наприклад, візьмемо за останній місяць. У нас ми бачимо, загальна кількість замовлень була там 87, 85 ордерів, 87 відправок зроблено. 3,5 тисячі доларів оберт. Ми бачимо, пішло там на загальні продажі 3500. Якраз, це з врахуванням знижок. Без знижок 3800, на знижки пішло 89 доларів. Повернення на суму 250. Так. Доставка 0, 0, податки 12 доларів. Потім, які продукти найкраще продаються? Яка загальна конверсія по магазину? Бачимо 6,3%. Бачимо 11% 12 додало товар до корзини. І 8 почало оформити, і лише 6,4 купило. Потім, з яких саме країн, які продукти найбільше відвідувані. Ви можете запитати або подумати, <laughs> чому я цей проект палю. Перша, це ніша фільтрів для води, це ніша дропшипінгу. І якщо ви раптом вирішите зайти в цю нішу, ось, і це дуже важка ніша просування, Google її дуже не любить. І ми, щоб запустити цей проект більше як півроку, проходили різні етапи розблокувань, блокувань, там, збору документації про оригінальність нашої продукції, ну, куча дуже такої бюрократичної мороки. Ось, напевно, якби раніше я знав, що стільки буде складнощів, я би саме в цю нішу не йшов, але вже ми пройшли, як кажуть, і Крим, і Рим, тому цей проект далі рухаємо.
Можете спробувати запустити, раптом у вас вийде легко. Окей, і так, третій пункт – це зручна класна аналітика. Тобто дуже зручно бачити ключові параметри вашого бізнесу. Мені, наприклад, цих параметрів недостатньо, бо коли я запускаю свій проект, мені вже бачите кінцевий чистий прибуток. Я для цього використовую спеціальні сервіси, наприклад, типу True Profit. Це сервіс, який дає змогу рахувати собівартість продукту, податки, вартості там посередників, комісійні, платіжок, це все. І дає мені одразу там кінцеву маржинальність, це вже дає як додаткове доповнення до магазину. І ось дуже легко інтегрувати будь-які додаткові сервіси. Це, можливо, перекликається з там першим, другим пунктом про легкість інтегрованості з різними сервісами. Але я, можливо, це виділю як додатковий четвертий бенефіт Shopify – це легка інтеграція з різними сервісами. Я хочу підключити сервіс розсилку, сервіс збору відгуків JudgeMe, я це зробив у кілька кліків. TrueProfit, кілька кліків, Vitals. Vitals – додаток номер один, якщо ви хочете запустити свій магазин. Він містить у собі більше 50 різних інструментів, які можете використати на старті. Це інструменти до продаж, інструменти соціальних доказів, social proof, інструменти віджитів для збільшення конверсії, тобто різні такі фішки, які можуть допомогти вашому магазину на старті заробити більше. Він вартує $30 в місяць і, в принципі, повністю себе окуповує. Тому дуже легко. Також ось додаток RoboProduct Import, я його використовую для того, щоб копіювати продукти з Etsy в мій магазин. Це на іншому проєкті, але вставляю лінк з Etsy і додає в мій магазин на Shopify. На наступному уроці, я думаю, ми спробуємо скопіювати продукт з Etsy на наш магазин і подивимося, які є додатки, які додатки варто використати, якщо ви продаєте на Etsy і хочете перейти на Shopify. Давайте коротко зробимо огляд магазинчику на Shopify, які є розділи функції, щоб ви так базово розуміли. Так. Розділ Home, загальні ключові такі параметри про ваш магазин, ключова інформація тут буде відображатися. Розділ Ордери, замовлення, відправлені, не відправлені. Drafts, Shipping Labels, продукти. Доволі легко, зрозуміло, можна керувати продуктами, є статус активний, draft, чернетки і архівовані. Є склад, це все треба юзати конкретно під потреби вашого бізнесу. Розділ Customers, де всі клієнти. Розділ Content, де зберігається зображення вашого магазину, в розділі Files, в розділі меню, меню вашого магазину, в розділі Blog Post, блог вашого магазину. Фінанси. Чесно, дуже рідко заходжу. А в мене тут і прав немає, бо в мене це аккаунт юзера мого проекту. Відображається інформація про статуси виплат, якщо у вас підключені Shopify Payments. Аналітика. Говорили, є більше десятка різних репортів. Чи сотні? Ні, в цьому тарифі там, ну, десятки різних репортів. Хоча ні, думаю, тут, ну да, от 50, скільки їх до Юзаю, я конкретно без 132 типа звіту для вашого бізнесу. В дорожчому плані Shopify є навіть конструктор звітів, що доволі зручно. Далі, Live View. Дивитися в режимі реального часу, то на вашому магазині, думаю, така, ну, користі нуль, чесно. Маркетинг, підтягує різні інструменти маркетингу. Discount, робота зі знижками, online store, магазин, Themes, тут робота з темою, пейджі, сторінки, preference, інші налаштування. Inbox, вхідні запити, які люди залишають у live-чаті, Google, YouTube, інтеграція Google і YouTube. І ось тут різні параметри. Загальне налаштування, план Shopify, billing – це виставлений рахунок, який ви маєте оплатити, юзери, платіжка, оформлення чекаута, параметри аккаунта клієнта, інформація про доставку і повернення доволі легко налаштовується. Ось так, але зустрічав за свою кар'єру три проекти на Etsy, які переходили на Shopify, і їм не підходили ці параметри доставки, тому що на Etsy, як казали клієнти, їм рахує від об'єму. Тут залежність може йти лише від ціни, від суми ордера, вартість доставки і тип, або від вартості, від ваги самого продукту. Ось так. Далі, податки, локації – це склади ваші, які є, маркети – це ринки, на які продається, додатки, домен, Customer Events, Notification вашого магазину, з Custom Data, кастомні поля з програмування, мови, по Custom Privacy, хз, чесно, політики безпеки і privacy, і policy теж політики різні. Ось так, друзі. Зробив такий короткий огляд по Shopify, щоб ви розуміли, що це таке. У наступному уроці, так, зараз я переміщу екран, у наступному уроці я вам розповім і покажу приклади того, який має бути базовий сайт, які мають бути функції, які мають бути сторінки, і ще я вам щось обіцяв. Обіцяв, як показати, як можна скопіювати легко продукти з Etsy на Shopify, і які додатки мають бути в вашому магазині, якщо ви продаєте на Etsy. Якщо вам треба допомога Shopify, звертайтеся. Якщо комусь з ваших друзів треба допомога на Shopify, радьте нашу команду, у нас є рефералочка, і будемо взагалі вдячні за рекомендацію. Дякую, гарного дня, успіхів!